Привіт! Зараз буде довге відео, тому налаштуйся. Я хочу привести приклад, який допоможе вам краще розібратися, що таке криза, як себе вести під час кризи, і зрозуміти, що криза – це неминучий процес в нашому житті. І перша криза, яка трапляється з нами, це під час народження. Бо 9 місяців ми перебуваємо в зручних, комфортних умовах, а потім там стає тісно, і ми повинні виходити. І перше, зрозуміти, що криза трапляється тоді, коли вже старі умови, де ми знаходимося, вони для нас вже токсичні. І нам необхідно зростати і переходити на новий рівень. І ось ви народжуєтесь, і ви повинні пристосовуватись к новим умовам життя. І головне, ви кричите, щоб бути почутими. І тепер давайте перенесемо в доросле життя. Коли ми з'являємося в нових умовах, ми намагаємось пристосуватися до них і кричати про себе, щоб бути почутими. Ну, це я приклад привожу для того, що коли ми виходимо в Інстаграм або в соцмережі, а це вже наше паралельне життя, і ми там кричимо, щоб бути почутими. І хтось переживає в цей момент свою внутрішню кризу. Отже, коли вже старі умови відживають себе, є етап переходу на новий. І у цей момент, як в цьому переході ти затримаєшся, наскільки? Скільки тобі потрібно часу, щоб відпустити те старе, яке тебе тримає, яке зручне, знайоме, для того, щоб перейти в нове. На жаль, ти можеш в цьому переході залишитись надовго і погрязнути в своїх спогадах, невпевненості, якихось сподівань. Або все ж таки ти береш себе в руки, або звертаєшся до когось за допомогою, якщо немає цього в родині, і крокуєш до власного зросту. Бо криза, звісно, не гарантує зріст, але вона створює всі умови, щоб він відбувся. Підписуйся.